Друзі, привіт! Багато з вас добре знають, що більшість моєї кар'єрної дороги була присвячена освіті. Я починала як вчитель початкових класів, потім викладала англійську мову. Ну а згодом перейшла працювати як академічний та кар'єрний радник у вишах США. Коли почався ковід, я почала подкаст про освіту. Але війна в Україні змінила всі пріоритети. І це зрозуміло. У той же рік я залишила свою роботу в університеті Колорадо Денвера, де я працювала з студентами інженерії та комп'ютерних наук, і перейшла працювати в ай ті-індустрію. Попри це, я весь цей час продовжувала підтримувати студентів та тих, хто шукав роботу, допомагала з резюме, підготовкою до співбесід, плануванням кар'єри та вступу в університети. Навіть мала честь долучитися до організації конференції First Gen in Tech в HubSpot, де я зараз працюю. І ось цього року бажання творити нові та корисні програми знову повернулося. Влітку я провела вебінар безкоштовний, де я зрозуміла, що потреба в таких ресурсах є. Тому я з радістю ділюся новиною, що College Nook Consulting повертається. Я планую проводити вебінари, створювати корисні відео та вже невдовзі запустити свою авторську програму, над якою я працювала майже цілий рік. Це результат десятирічної роботи зі студентами та їхніми родинами. І я прагну дати вам найцінніше – практичні інструменти для впевненого вибору спеціальності та кар'єри. Але це не лише про вибір спеціальності. Я створюю простір, де можна отримувати підтримку в різних аспектах. Від пошуку менторів до фінансової грамотності, від розуміння освітніх можливостей до планування інвестицій у власний розвиток. Це супровід на кожному кроці вашої освітньої та кар'єрної подорожі. Зараз я фокусуюся на українській спільноті, але бачу цю місію набагато ширшою. Дякую вам за перегляд та підтримку. Попереду буде багато цікавого.